Вдягніть же, будь ласка, обручки один одному як символ вічного кохання та вірності.
Було не страшно також, бо я зрозуміла, що це саме той момент, коли треба це зробити, і все. Ну, час прийшов. Ми відтягували завжди, здавалося, треба шукати підходящий момент, щоб все якось вже підготувати, в сенсі фінансів, і все, і на ногах стояти, і тоді вже. Ну, як виявилося, для нашої <laughs> сім'ї молодої підходящий момент – це під час повномасштабного вторгнення, це саме на Донбасі. Тому що підходящий момент – це тут, той, який тут і зараз. От, і все. І тому ми це тут зробили. І взагалі для мене честь насправді. Для мене честь, що наше весілля отаке. Це неймовірна честь, тому що наша країна зараз у війні, наша країна воює. І так, ну, мінімально, як ми могли це зробити, ми це зробили. І для мене честь вийти заміж за бійця, який для мене є героєм. Тому що він теж колись був цивільний. А коли почалося повномасштабне вторгнення, він взяв зброю в руки і пішов захищати мене, зокрема. Тому для мене честь вийти заміж за військовослужбовця Збройних сил України.